Пані та панове, ми продовжуємо вечір боксу від компанії Top Boxing Generation і Balu Promotion. Я запрошую вас на шестираундовий поєдинок у ваговій категорії до 79 кілограмів. І у синій кут запрошується боксер із міста Харків Богдан Боровий. У червоний кут запрошується боксер із Одеси Раміль Гаджиєв.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant close into the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End.
Цей поєдинок обслуговують судді Костянтин Ровенський, Руслан Мишко, Рахім Мінгалієв, рефері поєдинку Ігор Каленченко. У синьому куті боксер із міста Харків. На професійному ринзі провів 5 поєдинків, здобув 2 перемоги. Богдан Боровий. У червоному куті боксер із міста Одеса. На професійному ринзі провів 16 поєдинків, здобув 13 перемог. Раміль Гаджиєв!
Бажаю ручки, уважно слухаємо команди, захищаємо себе на протязі всього бою. По углам.
Третій бій сьогоднішнього вечора боксу, і це протистояння Богдана Борового проти Раміля Гаджиєва. Раміль Гаджиєв повертається після того, як в грудні 2021 року він претендував на пояс WBO Oriental, але на виїзді програв одностайним рішенням суддів. Сьогодні чемпіон юнацьких Олімпійських ігор, колишній володар поясу WBC серед молоді, WBC International повертається. І його суперник харків'янин Богдан Боровий, у якого дві перемоги, три поразки, всі три поразки нокаутом, одна із яких ось 22 квітня від Сергія Радченка вже в першому раунді. Тож максимально уважно стежимо за цим поєдинком, дивимося за поверненням Гаджиєва і за тим, чи вдасться Боровому дати конкурентний бій досить вже титулованому супернику. Кинувся Боровий в атаку, відразу ж намагався за це покарати його опонент в різних стійках. Боксери, і це може певний дискомфорт створювати що для одного, що для іншого, але зазвичай саме для правші це дискомфорт, оскільки Шульга звик уже з правшами боксувати. Їх статистично більше. А ось боксувати з Шульгою – це специфічний досвід. У нас напівважкий дивізіон, але насправді в його рамки, судячи з усього, за домовленістю боксери не вклалися по 84 із десятими кілограма. Важить що один, що інший. Тому дійсно на нокаут можна розраховувати. Гаджиєв починає потихеньку вкладатися в удари. Боровий поки намагається від них захищатися. Боровий йде в атаку, дійсно кидається на свого суперника. Гаджиєв через це по корпусу працює. Уважно тримає руки поблизу підборіддя. Боровий. Гаджиєв вишукує свою можливість, влучає лівою прямісінько підборіддя, але Боровий удар тримає і в'яже руки Гаджиєву. Відчув він цей удар 100%. Неприємно таке пропускати. Спочатку ударом правою відволік Гаджиєв свого суперника, після цього лівою збоку пробив. І зараз знову покладається на лівий хук. Спочатку в підборіддя, після цього по корпусу. І клінч. На виході з клінчу Гаджиєв лівою збоку б'є. Ось саме так необхідно з клінчу виходити. Попередньому бою нам цього боксера не продемонстрували. Ось тут Гаджиєв вкладається і починає поетапно розбивати Борового. І сила в ударі є, і кількість також чимала. Останні секунди першого раунду.
Гаджиєв 100% забирає ці 3 хвилини, ні в кого сумнівів немає. Аплодують глядачі, оскільки вони побачили дійсно якісний бокс від бійця, що, нагадаю, повертається в профіринг Раміль Гаджиєв. Шестираундовий формат цього поєдинку. Подивимося, наскільки довго цей бій триватиме. І є такий варіант, що Гаджиєв, будемо відверті, він фаворит, і по тому, що ми в першому раунді побачили, це не просто статус, а воно дійсно так і є. Так от, що він обере? Зараз відчути ці всі 6 раундів, зараз продихатися, чи все ж спробувати повернутися яскраво і піде за нокаут. Всі ми прекрасно знаємо, що коли боксери заряджаються на нокаут, то у суперника з'являються певні шанси, оскільки зарядишся на нокаут, дозволиш собі розконцентрацію, за це можна поплатитися. Другий раунд. Гаджиєв і Боровий в центрі рингу сходяться. Починає з двойного джебу Гаджиєв. Аперкот правою з чималої дистанції, тому не дивно, що Гаджиєв ним не влучає. Вимагає кут Гаджиєва розкривати свого суперника. І Гаджиєв це починає робити. Працює серійно, не зупиняється на одному ударі, не те, що на одному, на двох, на трьох не зупиняється. І не встигає Боровий на всі випади свого суперника реагувати і, відповідно, перекриватися чи ухилятися від них. Гаджиєв. Правий прямий від нього. Боровий просто на пролом іде. З наскоку такого суперника не взяти. І знову на виході з клінчу Гаджиєв гарно працює. Спочатку лівий по корпусу, потім правий прямий, лівою в голову збоку. І розмашистий амплітудний удар від Борового, який насправді мав надзвичайно мало шансів бути влучним. І знову на виході з клінчу, розриваючи дистанцію, Гаджиєв б'є збоку лівою. Намагається знайти печінку свого суперника або ж б'є в підборіддя. Подобається, що працює по різних поверхах. Знову ж, це боєць, який вигравав юніорські Олімпійські ігри, який вигравав пояс WBC серед молоді. Це боєць надзвичайно високого рівня. Що він зараз нам і доводить в ринзі. А я вам нагадую, що бій за підтримки спонсора показу Favbet. По корпусу вимагають Гаджиєва працювати його кут. А зараз джеб від нього. Зрозуміло, що підказки чує не тільки Гаджиєва, а й його суперник. Ми бачили, як від ударів по корпусу Боровий відзахищався.
Спроба правою прямим пробити від Гаджиєва. Диктує він темп цього бою. Має відчутну перевагу і психологічну, зокрема, і зараз по корпусу працює і змушує свого опонента стати на коліно. Рефері починає Богдану Боровому відраховувати. Просять глядачів вставати Богдана, і він дослухається до їхньої поради, він дослухається до їхнього прохання. Гаджиєв іде свого суперника добивати. Канати втирає Боровий. 30 секунд до завершення першого раунду. Чи вдасться йому дожити до гонгу? Гаджиєв заспокоюється. Намагається контролювати емоції задля того, щоб вони не взяли над ним гору, задля того, щоб супернику своєму не подарувати шанс все перевернути. Гаджиєв знову змушує Борового опинитися на канвасі. Рефері відраховує, але Богдан Боровий на нього навіть не реагує. Глядачі просять, глядачі вимагають. Вимагають продовження шоу. І гонг, очевидно, що рятує Богдана Борового. Два раунди позаду. Що перший, що другий Раміль Гаджиєв провів на чудовому рівні. Його перевага відчутна, його перевага ось тут витає в повітрі. І ми бачили, як ця перевага конвертується в падіння на канвас Богдана Борового. По печінці вкладається. Я думаю, саме ось удар лівою рукою від Гаджиєва мав доленосне значення в цьому нокдауні. Правою потім вже за інерцією пішов, оскільки не встигнув його суперник ще впасти. І ось зараз знову по печінці б'є Раміль Гаджиєв. Чи встигне за хвилину відновитися достатньо печінка Богдана Борового, щоб від подібних ударів не складала його навпіл? Це питання риторичне. Точніше, як риторичне? Ми на нього зараз швидко з вами отримаємо відповідь. До початку наступної 3 хвилинки залишається зовсім мало часу. Вимагає кут від Гаджиєва. Діяти розумно, діяти швидко, діяти легко. І знову б'є він в район печінки. Намагається з голови на корпус переводити свої атаки. Різноманітністю, тим, що під різними кутами б'є, б'є збоку, б'є прямими. Цим, звісно, Гаджиєв імпонує. Розумний бокс він демонструє, і окрім того, сила є в його ударах. Ну і вага вимагає пробивати сильно і знову звалює свого суперника Раміль Гаджиєв. Третій нокдаун. Глядачі продовжують вимагати, аби Богдан Боровий підводився, але все ж йому самому необхідно приймати рішення, битися далі чи ні. Рефері зупиняє цей бій. Богдан Боровий все ж з третього нокдауну не підвівся. Раміль Гаджиєв на чудовому рівні провів цей бій. Дякує глядачам за підтримку і дякує глядачам, що вони прийшли подивитися, зокрема, і на його виступ.
Ми дякуємо йому за те, що повернувся він в профіринг після ось цієї от поразки за пояс WBO Oriental. Хочемо побачити, безперечно, його як мінімум на тих самих висотах. А можливо, все ж вдасться Гаджиєву цього разу забратися і вище. Вицілював він впевнено печінку свого опонента і, зрештою, знову ж серійно працюючи, зумів звалити Борового на канвас. В куті опиняється Боровий. Спочатку по печінці, після цього в підборіддя. І далі мені здається, що це, окрім фізичної поразки, ще й психологічна поразка. Ще психологічно Боровий зламався і зрозумів, що нічого йому не світить, лише подальші страждання, немає сенсу їх продовжувати. Немає сенсу ризикувати, ще більше пошкоджень зазнати.
Пані та панове, нокаутом у третьому раунді перемогу у цьому поєдинку здобув Раміль Гаджиєв!
Раміль Гаджиєв здобуває свою 14-ту перемогу в професіоналах і повертається. І повертається задля того, щоб запалювати. Сьогодні йому це вдалося. Сьогодні він подякував вболівальникам.
Дякуємо тобі. Дякую. Пані та панове, я ще раз хочу нагадати, що сьогодні, окрім вечора бокса, ми маємо завжди пам'ятати, завдяки кому, чому ми можемо це проводити. І давайте не бути осторонь і приймати участь.